Медитація «Мій чудовий рік». Зроби глибокий вдих і повільний видих. Відчуй, як повітря наповнює тебе спокоєм. Відчуй, як ти входиш у тишу цього моменту. Все старе і непотрібне залишається позаду. Тепер перед тобою нова сторінка, чиста і сяюча. Уяви, що ти сидиш біля теплого вогню. Вогонь м'яко потріскує, відбиваючись золотими відблисками на стінах. Поруч чашка ароматного напою, твій улюблений смак, твій затишок. За вікном тихо падає сніг. Кожна сніжинка – це маленьке диво. Зроби іще один вдих. І видих. Тепер уяви, що перед тобою стоїть маленька скринька. Вона переливається світлом, ніби зроблена зі спогадів, мрій, надій. Це скринька твого нового року. Ти відкриваєш її і бачиш усередині м'яке сяйво. Це енергія твого прийдешнього року. Вона чиста, тепла, добра. Вона несе із собою підтримку, можливості, зустрічі, натхнення. Ти дістаєш аркуш, уявний чи справжній, і починаєш писати свої бажання. Те, чого ти справді хочеш душею. Можливо, це подорож, можливо, легкість у тілі, нові зустрічі, любов, фінансовий спокій, натхнення, гармонія. Ти просто записуєш, без обмежень, без «а чи можливо це?». Коли все готово, ти перечитуєш цей список і відчуваєш, як кожен пункт легенько світиться. Тепер ти кладеш цей аркуш у скриньку і ніби передаєш його у турботливі руки Всесвіту. Ти кажеш подумки: я довіряю цьому року. Я дозволяю своїм бажанням знайти шлях до мене. Я готова приймати добро, легкість і диво. Ти бачиш, як сяйво зростає, воно підіймається вгору і починає розсипатися довкола тебе, ніби зоряний дощ.
І кожна іскра – це подія, зустріч, можливість, момент радості. Вони ще не мають форми, але ти відчуваєш, вони вже існують. Твоє завдання – просто бути відкритою, просто йти назустріч. У твоїй душі стає тихо, наче ти стоїш у засніженому саду, а небо шепоче тобі. Це твій рік. Усе, що потрібно, вже є всередині тебе. Усе прийде у потрібний час. Ти посміхаєшся, дихаєш, відчуваєш тепло у грудях. Новий рік починається не з годинника, а з цього моменту, коли ти кажеш собі так. Так життю, так радості, так собі справжній. Зроби глибокий вдих і на видиху уяви, як навколо тебе запалюються маленькі золоті вогники. Світло твого чудового року. Воно залишиться з тобою. Воно нагадуватиме життя на твоєму боці. Зроби глибокий вдих і повернись до сьогоднішнього моменту. Подякуй собі за цю медитацію і чудового нового року.